Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія може спробувати відкрити другий фронт на півночі України, якщо сформує достатньо велике та добре озброєне угрупування. У Генштабі Збройних сил Р Ф зараз обговорюють можливість повернення до тактики великих кліщів для оточення сил оборони на Донбасі та у Харківській області. Військовий експерт Олег Жданов у своєму відеоблозі заявив, що передумов для її реалізації наразі не створено. За його словами, для цього російські війська повинні рухатися в напрямках Суми і Запоріжжя Дніпро. За даними нашої розвідки, такі плани обговорюються в Генштабі Збройних сил Р Ф. Плани обговорюються, але якщо на Запорізькому напрямку ще якісь війська є, то на Сумському напрямку угрупування немає зовсім, додав експерт. На думку Жданова, для реалізації цього плану росіянам потрібно сформувати на північних кордонах України угрупування у складі п'ятдесят-сімдесят тисяч осіб із важкою технікою та озброєння, а далі по накатаній провальній схемі, сигнальні ракети вранці, і пішли-поїхали на вже укріплені позиції Зе Ес У. З точки зору логіки Р Ф, відкриття другого фронту було б для неї дуже вигідним, щоб розтягнути зусилля України і змусити нас битися на два фронти, але це можливо лише за умови формування такого угрупування в Курській чи Брянській області або в Білорусі. А це перспектива на січень і навіть ближче до лютого, тому що цьому угрупуванню треба дати танки, артилерію, боєприпаси, паливо і все решта. Для Росії в теперішній ситуації дуже проблематично створити таке угрупування, підсумував він. В будь-якому випадку задля наступу на Україну з Білорусі Росії необхідно створити угрупування зі ста тисяч військових із технікою. На сьогодні Р Ф не має відповідних ресурсів. Тож у найближчі три-п'ять місяців чекати на ескалацію не варто. Про це військовий аналітик з Білорусі Олександр Алексін розповів в ефірі Апостроф Т В. Він зазначив, аби атакувати та зробити сильну українську армію, потрібен дуже потужний ударний кулак на території Білорусі. Я вважаю, що необхідно не менше ста тисяч військовослужбовців та відповідна кількість техніки, танків, бойових броньованих машин, артилерійських установок та іншого. Поки що такого угрупування на території Білорусі немає, і зібрати його буде непросто, тому що російська армія відчуває нестачу солдатів і дефіцит бойової техніки, розповів Алесін. За його прогнозами, у найближчі три-п'ять місяців у Білорусі не з'явиться таке потужне угрупування, адже Росії бракуватиме сил. Аналітик також звернув увагу на слова російського генерал-полковника Андрія Картаполова, який зараз очолює комісію з оборони Держдуми. Той сказав, що угрупування російських військ У Р Б розгорнуте проти країн НАТО на заході, Польщі та країн Балтії. Це його слова, але я думаю, у цих словах є правда. Та конфлікту на кордоні Білорусі і України поки що не буде, пояснив Алесін. Проте він вже застеріг про небезпеку від створення угрупування в Білорусі. За оцінками аналітика, Р Ф такими діями намагається відтягнути Зе Ес У зі східного фронту до білоруського кордону. Активізація російських військ в Україні можлива, тому вони хочуть відтягнути якнайбільше військ на кордон з Білоруссю, щоб зменшити їхню кількість, яка протистоїть російським військам. Тому це розгортання угрупування в Білорусі є відволікальним маневром, пояснив військовий аналітик. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.